Це саджанці з каталога. Дзвоніть. Буду радий переслати вам для посадки. І крім цих, є ще в мене саджанці в контейнерах минулорічні форми, які я висаджував, їх немає в каталозі, зараз покажу вам їх, які вони насправді це форми ті, які я висаджував собі. Ось бачите, які вони є в великих контейнерах таких. 5-літрова бутилка обрізана, гарні, гарні почки. Є такі, що в менших, але теж почки гарні, пішли, розвиваються. У мене вони перезимували гарно, тому я ці саджанці реалізовую цього року. Вони були в мене як заміщаючі, про всяк випадок, якщо не перезимують мої основні саджанці. На цьому буду закінчувати відео. Всім миру та добра. Христос Воскресе!